Хто кого переслідує? Ви обставини чи обставини вас? Є вправа на два питання, яка допомагає вам перемагати. Зазвичай обставини повторюються, і ви робите так, як робить бик на кориті. Ви програєте. Але є настрій, коли ви можете переграти обставини. Інколи бик перемагає. Іспанці кажуть, це стан керенсія. Я, Вербицький Сергій, веду телеграм-канал «Секрети успішних стратегій». Підписуйтесь. Є вправа, коли ви стаєте переможцем з жертви. Вправа дуже проста. Зараз її розказую. Ви відходите від метушні, хоча б в інший куток кімнати, краще, щоб ви відходили на вулицю. Заплющуєте очі, робите кілька глибоких видихів і задаєте собі всього два питання. Два питання. Який мій намір щодо наступної дії і як я хочу показатися, тобто з'явитися. Дуже важливо ці питання про ваш намір. Відповіді на ці питання стирають метушню. Із хаосу дій ви вибираєте ті дії, які вам потрібні. Відповіді на ці питання щодо цього ролику я хочу з вами поділитись тим, що у мене працює, і щоб мені було гарно від того, що я з вами поділився. Якось так.